Він ще заходив до цього.
Тихенько.
Може, включи ГО?
Доброго дня.
Доброго дня, Колян 777.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Так. У мене є питання до військового адвоката.
А що? Я хочу представитись. Давайте так. Я київський ревізор, називають ще мене провокатор міста Києва, головний ухилян. Представтесь ви, будь ласка, оце, жінка напроти мене сидить. Дівушка, представтесь, будь ласка. Представляйтесь, військові адвокати. Представтесь, військові.
Павленко Вікторія Григорівна, адвокат з військового права. Займаюсь 22-го року, як кажуть, допомагаю всім військовим, військовослужбовцям, сім'ям військовослужбовців. Намагаюсь не залишати кожне питання не розглянути. Як це б мені не забороняли, як мені б це не заважали, як би мене там не поклюжили. Все, що в моїх силах, я боролась і буду боротись. Те, що відбувається і намагаються закрити мені рота, ну це тільки одним можна зробити, якщо повністю мене знищити.
Так, зараз я виставляю хлопчика на екран. Будь ласка, задавайте питання.
Я звільнився з військової служби, в мене є тепер відстрочка, і я можу піти в свій військкомат і взяти офіційно ту відстрочку якось оформити, щоб виїхати за кордон. Мені казав один хлопець, що він якось так виїхав. Але я спілкувався з адвокатами і говорили, що так не можна виїхати.
Ні, ні, дивіться, у нас сьогодні, я вибачаю, стрім не в консультації адвоката. Сьогодні є ситуація в місті Київ відбулася.
Будь ласка, дивіться,
Відбулася ситуація.
якщо є питання, є особистий номер посвідчення, наберіть, будь ласка, і я роз'ясню, підкажу, якщо щось це буде потрібно і зможу.
Да, Колян, будь ласка, звернення, лічна консультація, це вже друге. В кого є питання? Йдемо далі.
Провокаційне питання, тому що військовий, який звільнений, не може йти за відсрочку. Ну, це людина була взагалі не підготовлена і провокаційними питаннями. Мені як адвокату це ж відразу все зрозуміло.
Заходить в студію мужик в шапці. Доброго дня.
Добре.
Обличчя, будь ласка, якщо можна, через відеозвернення.
Ой, якби я знав, що тут клацать, я нещодавно користуюся тіктоком.
Тоді беріть відеозвернення, народні обговорення. Закидайте.
А ось тут є кнопка «Вімкнути камеру». Але якщо не можна особисте запитання, то про що тут розмовляють?
Тут про ситуацію, яка склалася, ситуація, по якій ми зібралися в місті Києві. Відбулася ситуація біля ТЦК Голосіївського району. Там були військові адвокати. Дуже багато в інтернеті пишуть, що вони займаються наркотиками, що вони там перевозять алкоголь, що вони там якісь там наркобарони, потім, що це ТЦК схема місяць ТЦК, що це поліціянти, ті ловлять, ті відпускають. Тобто голова мене кипить від інформації про цих, а чого вони вибили? Подожди, де вони ділися?
Я зрозумів, але я далеко від Києва живу, я не в курсі тої ситуації.
А тоді вибачте, тоді гарного дня.
І вам також.
Так, що там мені знову тих військових адвокатів вибило? Щас, військові.
Питання тут ось Валентина задає, чому у нас закриті кордони. Люди, ви маєте взагалі розуміння, чому зібралися? Зібралися в тому розумінні, що київського ревізора звинувачують, що він пов'язаний з ними і з їхньою діяльністю, а він їх так само не знає, як і не знаєте ви. Ось ми хочемо, щоб військові адвокати надали інформацію про себе, хто вони є, що вони є, і чи київський ревізор та його команда з ними є пов'язаними, як казав пан Лелека, який не з'явився на стрім.
Відеозвернень немає ні від кого, сразу кажу. Я не бачу. Це Лелека нам скинули таку штуку, що Лелека хоче $1000 за підключення, ще 500 за те, що це TikTok мій, а не його. Якщо я захочу поставити питання тобі чи оцим адвокатам, це оцій ну, Валерії, які зробили бізнес на грошах, з наркотрафіку. Спочатку школу потрібно було закінчити, щоб стрім вести. Ну, вибачайте, самоучка народний.
Ну, немає.
Ну, капітану без обличчя і без аватарки видніше, хто що закінчив.
Каже, тебе якісь борги. А хто каже? Да. Мгм. Військові адвокати, киньте запит. Чи зайдіть з іншого. Ось що вони прийняти. Є.
Йде ті наклейки, які ви бачите на автомобілях, це йде саме рекламний хід, який не заборонений законодавством України. Тобто є юридична особа, яка офіційно зареєстрована 13.03 цього року. Після випадку, який стався зі мною особисто з 7 на 8 березня на Зрощувальній 17, як всі знають, це розподільчий пункт, де Не може таке забезпечити повну безпеку адвоката. Ми неодноразово це бачили, де в кожному, то в ТЦК, то в поліції побиття адвокатів, знущання над адвокатів, приниження честі гідності адвокатів. Асоціація на це взагалі не реагує. Ми бачимо в цьому випадку саме зі мною, що асоціація відразу почала якось усуватися без якихось будь претензій до пані Ізовітової, хай це вирішують уже, як кажуть, в інших структурах, і будемо з'ясовувати, чому саме так.
Готувати.
Але на сьогодні я діючий адвокат, це ви по реєстру можете перевірити. От, не позбавлена ніяких повноважень на те, щоб займатися адвокатською діяльністю, діюче моє свідоцтво. От. Те, що стосується саме наліпки «військові адвокати», то це рекламний логін, за який офіційно проплачено до Асоціації адвокатів, і це не заборонено законом, це кожен адвокат має право таке зробити. Якщо чомусь я помиляюсь, то хай мене поправлять. Я кажуть, ми всі люди і можемо допускати якісь помилки. Киньте в мене камінь той, хто, як кажуть, не має гріхів. Для будь-кого я відкрита, ніколи ні від кого ніякої інформації не скривала. Те, що стосується ситуації, яка сталася 28.03 біля Голосіївського ТЦК. На той час я перебувала в Київському міському ТЦК, це десь приблизно 11 години з клієнтом. Мені зателефонував водій, списаний військовий, який мав три контузії. По 42-му пункту він списаний 402 наказу. І каже, я привіз адвоката там до ТЦК, пив каву напроти кав'ярні, це на Великій Васильківській в місті Києві. Вийшов, дивлюсь, каже, якісь наїжджали поліціянти, якісь невідомі дії відбуваються.
Я вибачаюся.
Я вам повідомлю.
Я прошу пробачення. Таке питання, мені просто зараз треба бігти, лице не можу відкрити, бо я зараз там, де не можна відчиняти, але ці всі люди, котрі зверху наді мною, вони мене
Будь ласка, я...
Да-да.
Так, ну, все добре.
В мене є пару питань. Я просто по цій ситуації був не в курсі. По-перше, всім привіт, я вже в Україні.
Та ти що? Ти що, ти що?
Я оце просто вибув із цієї ситуації.
Латиш, латиш.
Дивіться, ви пропадаєте, не чую вашого питання.
Не в курсі, що коїлось ці дні, так більш-менш накидали інформацію, але ніхрена не зрозуміло. Є пару питань. Перше питання, чи можна змінити назву військові? Бо за
Ваше питання переривається, я не можу. Пропишіть, будь ласка, якщо пропишіть питання, щоб я його могла прочитати.
Чи можна, чи зараз? Мене чути? Мене чути? Мене чути?
Василь, це не у нас
Пропишіть, будь ласка, питання, я його взагалі не чую.
Мене чути зараз? Мене чути?
Так.
От зараз чую.
Так, ми вас добре чуємо.
Так, хай пан пропише питання своє, щоб я його могла прочитати і відповісти.
Латиш питає, а Серега, дивись, він питає, чи можна змінити назву? Не військові адвокати, а якусь другу. Серега, я
Якщо це буде так, вона це сама назва провокує якісь дії, будь ласка, але це ж не заборонено нічим.
Да-да, я розумію, що це не заборонено, але діло в тому, що в нас не заборонено і бумагу роздрукувати в пікселі туалетну.
І в нас є в законодавстві чітке поняття адвокат військового права.
Стоп, стоп, Серега, Серега, повтори вопрос ще раз.
Тут, ні,
Давай.
Саме не подобається.
Саме, якщо мені доведуть, що є саме порушення в назві військові адвокати в логотипі рекламному, будь ласка, ми знімемо і все змінимо.
Стоп.
Да-да, а як вас звуть?
Але в законодавстві передбачено саме адвокат з військового права.
Я вибачаюся, просто не знаю, як вас звуть. Да-да, як вас звуть?
Я не почула. Пропишіть питання, будь ласка.
Як вас звати? Вікторія.
Вікторія.
Павленко Вікторія.
Вікторія, дуже приємно.
Так.
Дивіться, яке питання. В нас не заборонено питання роздрукувати туалетну бумагу з орденами Богдана Хмельницького.
Так.
По закону в нас це не заборонено.
Ну то дивіться, якщо у вас є якесь питання, ви узгоджуєте це з тими, у нас, ви ж знаєте, да, хто надає право на рекламу. Якщо воно не порушує ваше право, майнове право, робіть те, що згідно законодавства.
Морально-етичні принципи в самому суспільстві. А суспільство в нас стало зараз на сьогоднішній день дуже військово, коротше, ветеранське.
В чому питання? Не зрозуміла ваші слогани, які у вас там заздалегідь, я вважаю, що вони написані. Обличчя ви не хочете показувати.
Я зараз покажу його.
чомусь невідомих мені причин.
Я зараз його покажу. Він це ветеран, це ветеран російсько-української війни.
Да, покажіть, будь ласка. Розумію, з ким я спілкуюсь, бо...
Зараз я покажу його. Це ветеран російської. Він зараз знаходиться в такому місці, де нельзя. Я покажу це обличчя, щоб ви бачили, хто це задає. Зараз, Латиш.
Так.
Латиш. Латиш лось. Угу.
Тут у тебя нету. Латиш контроль. Латиш, сколько ти каналів понаробляв?
<laughs>
Ну покажи обличчя крупним планом, не показуй, що вокруг. Зайди в ефір. Бо зараз люди скажуть, що ми тих самих. Давай, Серега, заходь.
Зайду кудись.
Стань десь під стінку.
Блин, цього фотографії.
Да подожди, зараз він зайде. Давайте, щоб люди не казали, тому що ми домовились. Треба обличчя показувати. Латиша знають всі, але все одно. Ось, все, бачите, оцей ухилянт сидить.
Всіх чмоки припідняв, обіймав.
Да.
Так, дивіться, тобто ви зрозуміли мій натяк, чи більш детальніше пояснити про туалетну бумагу, чи ні?
Да, дивіться, когось провокує, що саме ця назва, то без питань. Давайте відредагуємо цю назву і змінимо.
Просто саме воїнам, ветеранам, хто приймав участь у боях, втрачав кров і життя і бачив смерть своїх побратимів.
Ну, принципово, щоб щось зберегти, на це йти ніхто не буде.
Не подобається, коли в якійсь тематиці, котра напряму не пов'язана з чимось військовим, використовують військове.
А ви хочете сказати, що водії, які керують цими бусами, вони не військові і у всіх якісь посвідчення? Це визиває у вас якийсь сумнів чи що?
Колишні військові адвокати.
Коли людина 28 числа біля Голосіївського ТЦК стояла на костилях без однієї ноги з УБД, то це у вас визиває сумніви якісь?
Колишні військові адвокати.
Так, пройшла фронт. Що? На Великій Васильківській, коли це сталося саме ця подія?
Ні, якщо по морально-етичним якимось принципам, напишіть там військові адвокати, але в складі адвокатської контори в нас тільки 10% військових.
Добре, добре, ми додамо без питань. Я ж кажу, давайте ми з'явилися 13.03. Це саме товариство, яке хоче захищати права військових, військовослужбовців, надавати допомогу сім'ям військовослужбовцям. Ми також разом з вами навчаємося в цьому напрямку, бо ви знаєте, що з 22-го року у нас взагалі з військової тематики не було жодного нормативного документа, який би регламентував права і обов'язки, законодавчі норми. Тому, будь ласка, ми приймемо будь-які пропозиції.
А, так ви допомагаєте саме військовим?
Що?
Я просто був не в курсі. Ви допомагаєте військовим, да?
Військовим, військовозобов'язаним, сім'ям загиблих.
А, ні, тоді вибачайте, я не в курсі, я думав, що ви просто якісь
Я з 22-го року, я в ГО Залужного, адвокати ЗСУ. Це я можу заявити. Мене знають як адвоката з військового права. У мене дуже багато хлопців, які зараз напередку, які списані, які лікуються за кордоном. Вони всі зі мною на зв'язку, всі підтримують і будуть готові також, як кажуть. І дивіться, оця фірма, яку ми створили, охоронну, там для того, щоб повністю здійснювати всі діяльності
Так, знесли ефір, додаємо. Зараз будемо додавати їх ще раз.
Випало.
Зараз.
О, Вася, коротко, а що, реально допомагає військовим чи ухилянтам?
Да, вони консультація навіть безплатна для військових.
А, тю ти йома.
Это обычные адвокаты, просто рекламу сделали, поставили, ставили, ну, я не знаю, да, як я це розумію, рекламу поставили возле ТЦК, поставили бусик, і в бусики в оренді.
Ні, якщо.
А там пацан без ноги сидить в тому бусикі, заробляє гроші, просто сидить в формі, заробляє гроші в тому бусикі і стоїть за рекламу. Все.
Понятно.
Ти поняв, яка, ну, і це як я знаю. Зараз нехай вона підтвердить, просто я не можу зрозуміти. Це звичайні адвокати, які то подають правову мову. Ну вони рекламу свою роблять, ото по Києву їздять. Це взагалі, я, ну, мене зараз питання не до цього. Зараз я їх добавлю, подождіть, військові адвокати. Ось все, зараз вибило їх. Андрюха, потрошки пізніше зараз.
Добре, привіт всім.
Андрюха, зараз я тебе добавлю з питанням, подожди.
Добре.
Зараз військових добавлю. Так.
О, кажуть, добав Штефана. А ну подивись, списку нема Штефана, це у нас в Збройних силах самий крутий. Він знає.
Штефан, це який про мене писали погано про нас.
Анатолій Штефан.
А ну то він Стефан, заходьте з обличчя, а нема в мене місця куди додати. Хтось треба, щоб вийшов.
Ну нехай почекає.
Дивіться, стосовно так, ви запитали, чи допомагаю я військовим
О, а ну, запусти, будь ласка, Анатолія, це саме
Стоп, стоп, люди, стоп, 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 стоп.
особисто. Я з 22-го року,
Стоп, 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 стоп. Значить так, слухаємо мене. Значить так, Латиш, питання є ще?
поки мене не викинули, дивіться, поки мене не викинули, я спитала, скільки.
А, ні, питання нема, питання тільки запусти, будь ласка, Анатолія Штефана, це саме крутий з нас
Подивіться, будь ласка.
Нехай в очереді стоїть.
воїн.
Чекає. Зараз народ буде питати.
Подивіться, будь ласка.
Знесли вам, да?
Викинула, да?
О, Вась, давай я вийду, впусти, будь ласка, Штефана, він занадто поважний воїн у нас, я виходжу.
Є? Бачите?
Я його не знаю. Я бачив, що він писав про нашу ГО, то я його не поважаю, вибач.
Я знаю.
Мене знає мене, нашу громадську організацію, чим ми займаємося, таке писати.
Там повага абсолютно у всіх військових і да, треба ж.
Серйозно.
Ні, нехай Штефана, пропустіть, будь ласка, Штефана, мене до нього дуже багато питань.
Якщо не впустити Штефана, ти навіть не уявляєш, всі військові одразу зрозуміють абсолютно всю ситуацію по-своєму.
Ні, ні, пустіть Штефана, хай поясне,
Це якраз саме
Серйозно,
теж дуже багато
той випадок,
Латиш,
питань до нього.
коли ви розберете всі запитання.
Латиш, виходь, Стефан зайде. Латиш, виходь, Стефан зайде.
Все, я виходжу, хай заходить.
Так, є стаття про Стефана, яку він нам нас написав? Найди, будь ласка.
Я достану зараз, я достану.
Який Штефан написав на нас. Зараз у мене будуть питання до нього теж.
Хай Штефан спочатку пояснить, на яких підставах він поклюже мою честь і гідність.
Стоп, одну хвилину.
Ображає.
Анатолій Штефан, доброго дня.
Доброго дня. Слава Україні.
З обличчям. Зайдіть, будь ласка, героям слава, зайдіть, будь ласка, з обличчям.
Я, на жаль, не можу зараз зайти з обличчям, тому що я знаходжуся в місці, в якому не можу я включити ефір.
Да під стіною станьте, ви ж зайшли в ефір, під стіною любой станьте і все. Не треба територію показувати.
Так, тому що нема впевненості,
Обличчя.
Ну, я, чесне слово, якщо хтось хоче перевірити.
що це сам пан Штефан. Ні, Я не вірю вашому чесному слові, бо в мене зовсім інша інформація, де ви зараз перебуваєте.
Значить так, якщо ви без обличчя не заходите, до побачення. Вибачте, у нас є правила, які ми даємо. Це тільки Латишу я дозволив, тому що Латиш показав своє обличчя, вона Вікторія, да, Вікторія?
Ну, Латиша ми і так знаємо всі.
Побачимо.
І Штефана ми знаємо.
Багато хто знає, хто такий Латиш.
Хотілося б побачити ваше обличчя.
Ви взяли телефон, поставили біля стіни, нічого ж не видно. Бачите, отак просто там був крупний екран і все. Якщо ви так робите, заходьте. Якщо не робите, ну, вибачайте.
Зараз спробую. Зараз.
Добре, добре, чекаю.
Чекайте, зараз спробую я десь стати, але я не знаю.
Є якась стаття про це? Нам писав.
Зараз я спробую підключити камеру. 2 секунди.
Да.